Всім привіт! Для тих, хто вперше на моєму каналі, мене звати Даша і наразі я мешкаю в Чикаго. І сьогодні я хочу поговорити на тему, чому українці масово їдуть з Канади в США. І ця тема близька мені, принаймні тому, що я сама та людина, яка більше року прожила в Канаді, але потім переїхала в Штати. І думаю, буде доречно сказати, чому я все ж таки не лишилась в Канаді, а обрала Штати для життя. Справа в тому, що ще 4 роки тому я виграла грін-карту, але я її так і не отримала, оскільки сталася прокламація Трампа та ковід. І саме ці обставини не дозволили мені отримати грін-карту, незважаючи на те, що вже навіть була назначена дата інтерв'ю, і я вже була готова з валізами, так би мовити, всі документи підготувала і була налаштована на переїзд, але не склалось, як гадалось. Повномасштабне вторгнення і мій переїзд в Канаду. В Канаді була мета така, що отримати піар та їхати в Штати. Але, знову ж таки, через те, що я була некомпетентною і я обрала, так би мовити, неправильну провінцію, я обрала Онтаріо, а як ми вже знаємо, <laughs> Онтаріо та Британська Колумбія – це дві провінції, де найскладніше отримати піар. І я знайшла роботу, яка дозволяла це зробити, але потім адвокат перший, який сказав, що достатньо відпрацювати рік і все буде добре, так не склалось. Взяли консультацію у іншого, не адвоката, а міграційного консультанта. Взяли ми іншу консультацію і, як виявилось, він сказав, що ні, року недостатньо. І цей процес він може розтягнутися на роки. Якщо в інших провінціях отримати піар легше, то саме в цих двох провінціях набагато складніше. І я зрозуміла, що витрачати час на те, щоб отримати піар і бути в країні, в яку я не була налаштована першочергово залишатися, мені не захотілося. Я зрозуміла, що я роблю дії, які не відгукуються. Типу, я витрачаю час, працюючи на роботі, яка мене не влаштовує, так, вона дозволяє отримати піар, але отримати піар коли через 4 роки, 3, 5, ніхто не дає гарантії. Або я переїду в іншу провінцію, що також не гарантує, що мені там нададуть піар. Але отримувати піар країни, в якій ти не хочеш залишатися, також наче не дуже розумно. І я зважила всі за і проти і вирішила жити в моменті і жити бажаннями. І переїхати в Штати. Це моя історія.
І я не кажу, що це так має бути і це правильно. Я людина, яка робить помилки, я просто розповідаю про свій досвід. Звісно, мої кроки, можливо, не завжди логічні, можливо, вони не зрозумілі комусь, але це моя історія, і я розповідаю її вам такою, як вона насправді є. І коли я зважила всі за і проти, я зрозуміла, що хочу жити тут і зараз, і хочу принаймні будувати своє життя в країні, в якій мені хочеться, а це Штати. Саме тому я зібрала речі і переїхала в Штати. І наразі я живу в Штатах. І оскільки я веду ще інші свої соцмережі, то я транслюю там своє життя, що спочатку я була в Канаді, потім переїхала в Штати, розповідаю якісь моменти з переоформленням авто і інші нюанси життя в Штатах. І люди слідкують за мною, і була значна аудиторія, яка знаходилась в Канаді. І зараз мені все більше і більше починають писати людей, що а ми також хочемо приїхати в Штати. Розкажи, як ви перетинали кордон, який ви кордон перетинали, як це склалось, а ми вже також знаходимось тут, а ми налаштовані їхати, а що, а як, а шукаємо спонсора, а що. І це дуже багато людей, які знаходяться наразі в Канаді, але вони хочуть також переїхати в Штати. І багато переїжджає, а багато лише в процесі цього переїзду. І тут виникає питання, чому? Звісно, я не з усіма людьми комунікую в тому плані, що я допитуюсь, а чого це ви не хочете їхати, оскільки, можливо, це хочете навпаки, не хочете залишатися, хочете їхати в Штати. Оскільки це особисто, я не хочу лізти до кожного, але деякі люди самі озвучують ці причини. І вони кажуть, що не так, як очікувалось, оскільки хотіли працювати на певних посадах, а починають з низькокваліфікованих робіт і працюють на заводах. Я також в свій час працювала в Канаді на заводі, і їх це не влаштовує, що вони втомлені, що вони розлючені, немає життя, і вони шукають чогось іншого, кращого життя. Це нормально, кожна людина шукає краще життя для себе. І вони хочуть їхати. Також другий фактор – це те, що люди, котрі приїхали навіть в ту саму Альберту, в більш такі провінції, де легше отримати піар, як ви бачите, зараз програми по отриманню піару в багатьох провінціях, вони Чи не скасовуються, а просто призупиняються. І люди, вони такі: вау, а що робити? А що, якщо ми не отримуємо піар? А можливо, треба шукати інший шлях, можливо, це інша країна. А що і як? І це наче збиває людей з їх шляху, оскільки вони були націлені на отримання піару, і вони деякі вже були готові з документами подаватися, а тут оп, і закривають цю програму. І це якраз таки слугує поштовхом для того, щоб все ж таки обрати іншу країну. І також я для себе виділила іншу категорію людей, які наче перекладають відповідальність. Ну, я не знаю, як це сказати, зрозумійте мене правильно, просто мені пишуть, я не знаю, що мені робити, мені в Канаді не подобається, і я думаю, чи їхати мені в Штати, чи ні. Скажи, чи варто? А я ж не можу вирішувати за іншу людину. Коли я їхала в Штати, то в мене вже був план дій, оскільки я працювала в Канаді на заводі, мене це не влаштовувало, я паралельно розвивала власну справу на Amazon, потім я пішла з заводу, тому що вже в мене була власна справа на Amazon, і їдучи в Штати, я розуміла, що я навіть тут не шукала роботу, оскільки я розуміла, що в мене є Amazon, як продажі, якими я займаюсь, і я буду з цього жити, цим займатись. І так воно і склалось. А в мене люди питають, чи варто їхати? Ну, я можу сказати людям, скільки коштує житло, скільки витрачаю на продукти і взагалі своє враження, але я не можу вирішити, чи варто їхати чи ні. Ну, я не можу це сказати просто. І таке враження складається, що люди думають, що десь там буде краще, і вони тільки перетнуть, я не знаю, кордон, і все складеться інакшим образом, інакшим чином. І дійсно так буває, що інколи країна просто не імпонує, і люди змінюють країну, але, звісно, краще вже вивчати більш детально, наприклад, так, як цього не зробили ми, коли ми їхали в Канаду. Якщо б ми розуміли, де краще, взяли б ту ж саму консультацію і зрозуміли, де краще там отримати піар, де і як, які ціни і що, але поняття були, уявлення було зовсім таке, знаєте, розмите, нічого майже не знаєш, їдеш в нікуди. І потім стикаєшся з якимось рядом ситуацій, складнощів, проблем, і вже в ході, в процесі ти розумієш, що і як.
Але, як на мене, я виділила ось такі три причини, чому люди покидають. Перша з яких це те, що заморозка імміграційних програм, і люди не розуміють, що робити далі, їхати, залишатись, взагалі як бути. Наступний момент – це якраз таки момент, що в пошуках кращого місця, що тут мені не подобається, а значить там вже складеться і буде краще, але вони так і пишуть в повідомленнях, але я не знаю, що там буду робити, чи варто мені їхати, чи ні. Ну, не знаю. І третій момент якраз таки в тому, що люди розчаровуються, що вони приїжджають і їм здається, що Канада – країна, так би мовити, можливостей, і вони будуть почувати себе трошечки інакше, а вони приїздять і вони бачать, що все ж таки в Канаді все більш заточено під найм, і саме під роботу на якихось виробництвах, де можна буде заробляти нормальні кошти для нормального життя. Це там будівництво, це, знову ж таки, заводи, підприємства, яких дуже багато, оскільки там працювати десь на ресепшені, працювати це не дуже високі зарплати, і знову ж таки люди шукають саме роботу, які будуть їм дозволяти залишитися в країні, там подовжити потім цей дозвіл на роботу, вакансії, які будуть дозволяти їм отримати піар. І саме ці вакансії, вони і є вакансії на підприємствах в більшості. Знову ж таки, я не кажу про все, але в більшості так. Тому такі причини і такі дії, що люди покидають країну і вони їдуть в Штати. Як думаєте ви, чи розумний цей вибір їхати з Канади в Штати? Які причини ви бачите в переїзді людей з Канади в Штати? І взагалі, чи ви розділяєте їх думку, чи ні? Мені буде дуже цікаво почитати вашу думку. Тому я її чекаю в коментарях. І також я буду дуже вдячна за ваші лайки, коментарі і підписки на канал. Я вам дуже вдячна за те, що ви зі мною, за те, що ви дивитесь це відео. Сподіваюсь, вам було цікаво його подивитись і цікаво, чи розділяєте ви мої думки. Дякую, що ви зі мною і, звісно ж, до зустрічі в наступному відео. І також я буду дуже вдячна, якщо ви напишете мені питання, що ви хочете, про що ви хочете наступне відео. Я до всього прислухаюсь. Дякую вам і до зустрічі!